Вітаю вас, партнери. Сьогодні п'ятниця, і ми отримали надходження стартера 24 вольта, 9 зубів Bendix. Вони стають на еталони Євро 2, Євро 3. Вони також підходять до Mercedes Atego 24 вольта. Вони також підходять на Vario. Хто має потребу, хлопці, звертайтеся, гарна ціна на цей стартер. Так, ще ми отримали один стартер, який теж 24 вольта, але він стає на Івани Євро 5 з двигуном Cummins 3.8. Також він підходить на рути з двигуном 3.8 Cummins. І ще ми отримали сьогодні генератор. Генератор із шківом. Це тип Bosch, 24 вольти, еталони Євро 2, Євро 3, мани. Хлопці, кому потрібно, звертайтеся, дамо всю максимальну інформацію, яка вас цікавить. Можете замовляти на B2B, вже завтра будемо робити відправочки.